З давніх давен наша Україна славиться святами та обрядами. Кожний, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу. Одним із свят, як завжди, відзначали наші батьки, діди, прадіди. Було велике зимове свято, особливо важливо для молоді – День Андрія. А що ж таке вечорниці? Як ви думаєте, просимо всіх у нашу хату, превелику, пребагату, від зерниці до зірниці, хай лунають вечорниці. Хай на наших вечорницях хто сумний, розвеселиться. Співи, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці. Молодці!
На вечорниці гарні молодиці, та тікай з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та тікай з хати, до світу гуляти.
Хто з вас знає, яку пісню співають, коли дуже раді гостям, що йдуть до хати?
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Якби в лісі гриби не родили, якби дівки гулять не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, гриби не збирала, з козаком гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, гриби не збирала, з козаком гуляла.
Гоп, гусачок, всі взяли за вушко і танцюють гусачок. За вушка один од одного, не за своє, за чуже вушко. За вушка беремо. А? Молодці. Гоп-гоп, гусачок, всі взялись за шийку і танцюємо гусачок. Гоп-гоп, гусачок, всі взялись за п'ятку і танцюємо гусачок.
Ао, пане Колотинський!
Ага, пане Коцюбинський.
Їду калиту кусати.
Ха-ха, їдьте, а я буду по бармизі писати. Ну, поїхали. Тикидим, тикидим, тикидим.
Прийде час своїх перлин, посміхнуться її очі, щаслива родина, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина.
Вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна, це білопіна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, і сіллю зустріне, серце серцю відчине, Кобзарева родина, це моя Україна.
Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, Кобзарева родина, це моя Україна. Гей, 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 гей. Гей, гей, гей.